В світі сторона, чарівна, неповторна Україна. Для мене в цілім світі ти одна, і рідна, і мила, дорога єдина. Доброго дня, мої маленькі друзі! Хочу вам нагадати, що ми з вами живемо в чарівній, неповторній країні, яка має назву Україна. Давайте повторимо разом. Наша країна має назву Україна. А людей, які живуть в Україні, називають українці. Давайте скажемо разом. Ми українці. Діти, подумайте, як ми можемо сказати про кожного хлопчика, який мешкає в Україні? Правильно, українець. А як назвемо дівчинку? Молодці, українка. А ще лагідно можна сказати україночка. І мова наша рідна теж українська. Вона дуже багата, милозвучна, лагідна. Сьогодні я вам пропоную пограти в гру «Назви слово лагідно». Я буду називати слова, а ви будете дивитися на малюнки і називати ці слова лагідно. Ну що, спробуємо? Наприклад, перше слово – сонце, а лагідно буде сонечко. Наступне слово – хмара, а лагідно – так, хмаринка. Це трава. Скажіть лагідно. Правильно, травичка. Це пташка. А лагідно – пташечка. Наступне слово – річка. А лагідно – річечка. Це вінок. Подумайте, як сказати лагідно? Так, віночок. Це рушник. А лагідно сказати рушничок. Це, діти, сопілка. Молодці, лагідно сказати сопілочка. Це калина. Подумайте і скажіть лагідно. Так, калинонька. А це вишиванка.
Лагідно сказати вишиваночка. Молодці, ви дуже добре справились із завданням. Діти, а щоб ви гарно розмовляли і краще запам'ятовували слова нашої рідної мови, пропоную вам з батьками вивчити вдома вірш Марії Познанської про нашу Україну. Ось, послухайте. Ми дуже любимо наш край і любимо Україну. Її лани, зелений гай, в саду рясну калину. Там соловейко навесні співає між гілками, і ми співаємо пісні. Змагається він з нами. Батьки, для кращого запам'ятовування вірша вам допоможе мнемотаблиця з підбіркою відповідних ілюстрацій на кожен рядочок вірша. Вчити вірш буде простіше і цікавіше. Діти, читайте книжечки з батьками, вивчайте вірші рідною мовою і пишайтесь тим, що ви українці. До зустрічі!